Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Вітанечко. Ми сьогодні розглянемо мій гарний бій, який зіграв вчора на трансляції, граючи на Шкоді Т-56. Ми зіграли цей бій на мапі Степи і граємо ми сьомими рівнями.
Зараз глянемо, хто кого.
При цьому використовуємо трофейний стабілізатор, трофейну вентиляцію та трофейний приціл. Також хочу сказати вам на рахунок Škoda T 56, це є мій найулюбленіший танок, Prime танок 8 рівня. І я маю на ній 3 міточки, а також зіграв більше як 1000 боїв. Також хочу вам сказати, що після того, як я взяв 3 мітки на цьому танку, мій особистий скіл піднявся, і я граю тепер більше як 3000 ВН8 уже зараз. Що є супер, друзі. Також хочу сказати вам, що ми використовуємо повністю все золото, тобто всі золоті снаряди, а саме ББшки мають 248 пробою, і використовуємо докпайок, тобто і великий ремкомплект та велику аптечку. Поїхали ми на правий фланг, на 9 та 0 лінію, і будемо зараз тут пушити, оскільки в нас є нормальні союзнички, і 6, і Сем, а також Джито. Бачу, у нас є дві ще стежки, які нам допоможуть пропушити цей фланг. Розумію, що десь приблизно в тому керунку, де я дивлюся, має бути якась ПТ або СТ, і бачу, що все ж таки пантерка підставляється, а також нас прекрасний союзник ІСМ виїжджає мені під приціл, і я йому даю в башту.
Підкошена жертва.
Супер, прекрасно. Також дивимося, що тут є Супер Хелкат, Джуто також тут захищається, і розумію, що сюди плюс-мінус зараз, чи трошки пізніше, має приїхати ще Бізонте, бо він світився на центрі.
На мушці. Хрін на нього.
Також дивимося, що тут Джутошка дуже сильно підставляється. Розумію, що наші союзники будуть контролити ПТшку, які там вже засвітилися дві штуки, і я зможу реалізувати свій барабанчик на Джитошці.
Ось тобі.
Перший постріл залетів гарно, 517, супер, і під'їжджаємо легесенько, щоб дати йому другий постріл. Прошу дуже, ще тобі за 390.
Пряме попадання.
Супер. І за два постріли ми маємо вже більше як 800 демеджу. Супер. Тут я кажу, друзі, ні, ні, ти не попадеш, ти не попадеш. <laughs> Джитошці казав, не попадеш, друже. І він мене не пробив. Все ж таки, перезарядка йде до кінця, ми їдемо вперед, щоб продамажити ще раз джитошку. Виїхали, легесенько звелися, на жаль, не попали, тому я використовую приціл, щоб краще було зі стабілізацією і з точністю цього танка.
Квиток в ангар отримав.
Зараз на даний момент у мене 0,33, а без трофейного прицілу 0,36. Це треба, як то кажеться, розуміти. Дивимося, Бізонте все ж таки під'їхав назад на те, щоб захистити баску. У мене повністю перезарядився уже барабанчик. Я вирішую його, як то кажеться, використати, при цьому виїхати тут та вбити прожетку.
Ось вона.
Але ні, в цей момент як артилерія засвітилася, перший постріл гарно залетів їй, та Бізонте підставився, дав йому другий постріл.
Мабуть, все. О, козак!
Розумію, що шпак вже повністю звідси втік, він вже на версії А3, А4 лінії, а наші союзнички просто зараз в один момент почали зливатися. Чомусь наш ІСМ повірив в себе та поїхав на трьох танків 8 рівня. І шостий також помиляється, отримує дуже багато пострілів. Я вирішую йому допомогти, даємо один постріл по прожеці та другим пострілом забираємо Бізонте.
Дуже добре. Роби, повтор. Не оговтаєшся.
Супер. Маємо вже 3 фраги, маємо вже 3200 демеджу і ми погнали пушити вперед. Наші союзнички на лівому фланзі, перепрошую, тримають позиції та не здають їх. Наші союзники тут вже прорашили Бураска, вбили. Я вирішую проїхати далі, щоб заїхати за ЖД. Там є ІС, там є Скорпіон G, якому я зараз отримую постріл. Я це зрозумів лише тоді, коли їхав, де він є. Також Шпак присвітився тут. Я, на жаль, в ньому не попав, але його засвітив. Їдемо вперед, мансуючи від Скорпіона G, щоб не отримати пострілу лишнього. Також, під'їхавши вже до ЖДшки, ІС засвічується, ми його гарно взяли та знищили.
Мабуть, все.
Я так кажу, йому БК фіганули.
То навіщо вам моя гусениця?
І в нього башта відлетіла. Супер. Ми їдемо далі, засвітили цей момент Скорпіона G та ШПКшку, мансували, щоб все ж таки танканути один постріл.
Тягни запаску.
І так, друзі, я танканув Скорпіона.
Гусениця відновлена.
Також Е75 ТС підставився мені бортиком, даємо йому один постріл, а, на жаль, другий постріл в мене не залетів та не пробив його.
Можна їхати. Запаску поставив. А, так! Непогано. Та що як об стіну горох.
Пушимо далі, друзі. Пушимо. Наші союзнички вже під'їхали впритик до них та хочуть розвалювати, але вони дуже сильно підставляються і швидко помирають, друзі. Тут засвічується від Е75 ТС, отримую від нього один постріл. Я думаю, де ж він там є? Але розумію, що він є за кущиком цим, і я його не міг засвітити. Вицілюємо йому між баштою і корпусом, там є можливість попасти по ньому.
Не пробив. Є попадання.
Другим пострілом пробиваємо. Перший постріл, на жаль, полетів не туди.
І в цей момент, як ми маємо 4600 демеджу, а також 4 фраги в нас є. Вирішуємо тут акуратно чекнути цього Е75ТС, а також всіх ПТшок, які лишилися. Ні, на жаль, вони не підставляються. І тут я все ж таки вирішую переїхати ЖДшку, щоб по сейву проїхати далі та, можливо, вбити цього самого Шкоду або ж інших супротивників. Наші союзнички почали відкисати, в нас же рахунок рівний 10-10. У мене залишилося 478 хп, і мені не варто підставлятися, щоб ми не могли померти. Вирішую виїхати на ближню дистанцію і, використовуючи рельєф, виїхати та, можливо, вбити Шкоду. Так, Шкода підставилася, перший постріл гарно полетів, другий постріл, на жаль, полетів не туди, в землю.
Пряме попадання. Ціль захоплена. Набридло.
І вона лишилася шотною. Шкода, і наші союзнички, бачите, вже не можуть її добрати. Наші союзники лишилися на базі, помирають. Захоплення бази, на жаль, вже немає. Джитошко майже помер в цей момент. Ми перезарядилися, виїхали та вбили Шпака, та вбили Е75ТС.
Справжній козак задарма не вмирає. Оце по-нашому, по-козацьки.
Просто виїхали барабаном, добрали двох. Та лишився Удес, Суперхелкат і Скорпіон. Суперхелката затаранив Удес, Скорпіон їде туди, щоб вбити його. Ми йому також шотні, лишилося 2 хп. І в цей моментик Удес помирає, і Скорпіон Джі хоче втекти, але просто подивіться, який піксель я попав останній постріл. Це є переможний бій, друзі, і ми йдемо дивитися на результати даного бою, друзі. Погнали! Ось результати даного бою, друзі. Ми взяли майстра, взяли медальку воїн. При цьому настріляли 5817 демеджу, а також 610 насвітили. Зробили 7 фрагів. Також взяли в цьому бою 1736 вільного досвіду, зробили 21 постріл, 18 попали та 15 пробили. Тим часом ще й нафармили, використовуючи фул такий золотий пакет, докпайок, ремки, а також настанови, золоті снаряди, плюс 116 тисяч. Супер, прекрасно. Ось такий бій зіграли, друзі. Тож, всім дякую, хто переглянув дане відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайки, і тут ще буде багато якісного українського контенту, а саме по World of Tanks. Тож, друзі, на рахунок Шкоди. Це імбочка, друзі. Якщо у вас ще її немає, то, можливо, подумайте, щоб її придбати, але не забувайте про Збройні Сили України, спочатку їм, а потім на розваги. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі на нових стрімчиках та відео. Чао!